Уреаплазма лікується, якщо показник 10,4. Якщо уреаплазма не викликає ніяких скарг, а вона просто випадково знайдена, то вона в принципі не лікується. Тобто уреаплазма це є умовним патогеном. У нас в піхві є три типи бактерій. Одні це точно хороші. Це лактобактерії, там, да, ці всі наші хороші. Є точно погані. Це статеві інфекції: хламідія, трихомонада, гонорея і мікоплазма геніталіум. Тільки геніталіум, інші мікоплазми не вважаються. І є умовні патогени, умовно хороші, умовно погані. Тобто це все залежить від того, чи викликають вони скарги у людини безпосередньо. Отже, якщо скарг не було, а ви взяли там флороценоз якогось там щастя вам порекомендували, ви взяли його і виявили уреаплазму, то лікуванню без скарг воно не підлягає.